Вирішили не чекати дощу, а копати. По щодень по прогнозу його посувають все далі і далі. Яка вже є, така є. Є й кривенька, є рівненька.
Кормова ще є.
Не дуже, не дуже й суха, хоча дощу не було.
Да.
Попадається й зовсім свіж, зовсім мало оранжева.
Візьми. Копай.
А є ще й ось така. Що це? Що це? Світла.
Кормова.
Може, й кормова. Хто зна.